Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наталія і тут ми говоримо про парфуми. Сьогодні буде одна із моїх найулюбленіших тем – солоденькі ароматні гурманські парфуми. Так як вже зима, і я вважаю, що сьогодні я записую першого грудня, і я вважаю, що для зими оця категорія ароматів найбільш підходить, хоча хто слідкує правилам, носимо коли хочемо, але я вирішила зараз розповісти. Я перепрошую, в мене щось з горлом, трошки застудилася, голос буде не дуже. Так, поїхали. Почну з більш простих ароматів і закінчу найскладнішим, найглибокішим для мене ароматом. Найглибшим, <laughs> глибокішим. Поїхали. Почнемо з трійки. У мене ціла компашка Aquolina Pink Sugar. Класичного тут немає. Тут є Berry Blast, Creamy Sunshine і Red Velvet. Так, ну з краю стоїть Berry Blast, то давайте з нього. Це всі знають, певно, що це бюджетна лінійка. Але до літніх їх віднести важко, тому що це дуже насичені, дуже солодкі, напористі, я б сказала, аромати. Berry Blast – це десерт, десертні аромати, цукрова вата з ягідним ароматизатором, я б сказала, тому що це аромати трошки такі хімозненькі. Ну, це звідси хімозненькі. Коли його наносиш, він розходиться і він не настільки прям липкий, але все ж таки треба любити солодке, щоб носити ці аромати. Тож, Berry Blast – це солодка вата разом з лісовими ягідками. Тут, скоріше, чорниця. Наступний Red Velvet. Так, буду ось так. Де тут назва? Ага, от є. Red Velvet – це з додаванням полуниці. Теж солодка вата. Теж е, не натуральної полуниці, а тут ніби полуничний якийсь концентрат або полуничний дуже-дуже солодкий джем. І це все ще в переміжку з солодкою ватою. Дуже теж напористий, насичений аромат. Я їх навіть розпилювати зараз не буду, щоб освіжити пам'ять, тому що <laughs> я потім більше вже важко мені буде розібрати. І тим не менш, я вважаю це простими ароматами, повсякденними. В них немає якоїсь, якихось переливів, глибини чи гри полутонів. Тут все зрозуміло. Солодка вата і полуниця.
І третій Creamy Sunshine. Я не зовсім розумію, чому creamy. Тут мало би бути якась ванілька, але мені пахне. Оцей все-таки розпилю, бо давно вже. Не розумію. Що сталося? Так, я тут камін, камін включаю. Ну, типу, тут ваніль, але теж воно якось дає м- трошки хімозність. Та це ж на старті, потім воно розійдеться і буде легка ваніль. Але оце якраз прояв найсолодшої кондитерської ванілі. Ну ні, найсолодша це Трезори. Оце така напориста, солодка кондитерська ваніль. Тобто вата цукрова присипана великою кількістю кондитерської ванілі. Але навіть ця кондитерська ваніль не перебиває отої ядерної солодкості, солодкої вати. Але аромати бюджетні і за такі гроші це доволі непогані аромати для тих, хто любить солодкі. Наступний аромат, я його показувала тільки один раз, коли купила. Kimitsu Her. У мене ще є Хім. Це вона. Це аромат теж доволі простий, зрозумілий. Тут є пачулі, але це все-таки така для мене лакрична цукерочка. Знаєте, такі продовгуваті продаються. Отак воно мені пахне. Зрозуміло, все просто, повсякденно. Комусь може бути засолодке. Є тут якась така знову дряпуча нота, як в La Vie Belle. От хто любить La Vie Belle, це як більш проста і більш бюджетна варіація того аромату, бо я La Vie Belle не можу виносити, і для мене він занадто дряпучий, є там дряпуча нота. Що це за нота, я не розумію. І тут вона є. Він постояв, настоявся, і тут теж є ця нота. Флакон класний, дуже мені подобається. Але аромат в мене цей виявився чисто для розпиву. Я його купила всліпу. І розумію, що ні, я таке на собі не можу. А хто може La Vie Belle носити, той може і цей пробувати. Наступний аромат Dior Poison Girl Unexpected. Бачите, в мене його вже трошки. В кінці зими буду робити теж пусті флакони. І він там буде. Ой, класний. Я його сьогодні розпилювала.
Це вже не десерт, це скоріше напій, або теж якась цукерка, трошки кавова. Я коли, до речі, кинула на кремчику клич, щоб мені порадували, порадили, порадували, <laughs> ну мене порадували, щоб мені порадили якісь аромати з імбирним пряником. І мені порадили ось цей. Хоча цей в мене вже скільки, роки два чи півтора? Ні, до війни я його купувала. За рік до війни. Не чую я в ньому тут імбирного пряника, але тим не менш це якийсь десертик цікавий. Імбиря не чую, це більш якась карамель фруктова з кавою. І ще щось тут цікаве. Він вже настояний, він вже давненький. Я його купила в невеличкому залишку, а зараз трошки залишилося. Але цей не приторний, цей приємний. Особливо от в таку помірну прохолоду цей приємний. Але це туалетна вода, не дуже стійкий. Та все ж, це ще один десертик моїй колекції. Горло. <clears throat> Наступний аромат – це Nobile, танець бабок. Всі знають добре, а хто не знає, скажу, що це комусь це яблука печені, комусь це пиріг яблучний. Мені це на старті яблучний пиріг. Але коли він розійдеться і всядеться, це яблучний пиріг, який покрили заварним ванільним кремом. Дуже смачно, але яблучко все одно ніби трошки недопечене, не пропечене. Відчувається зеленинка шкірки. Оця вдихаєш, ніби відчуваєш, що ти тверденьке яблуко вдихаєш, таке солодке, не кисле. Прям структура відчувається. Але все одно це яблучний пиріг. От зараз нюхаю, <laughs> зголодніла. Тільки поснідала, вже обідати треба. Смакота. Взимку дуже гарно на морозі звучить. Шлейф в нього дуже ніжний. І взагалі, оце, оце цей аромат єдиний, де я бігла за шлейфом, щоб людину спитати, чим вона пахла. Далі. Залишилося ще два, сьогодні небагато. Звісно ж, Black Opium. У мене і версія Intense. Це вже не десерт, це кава, кавовий напій. І я не знаю, чи це я вже так наслухалась, чи що, але мені тут чути вишню.
Чи вже нанюхалася? От є тут, те, теж є тут цукру багато, прям відчувається цукор. Це ніби якийсь сиропний кавовий, кавовий напій і багато сиропу якогось солодкого. І вишня мені дуже. Ваніль тут є. Але це ж теж гурманіка, відносно до гурманіки. Гучний, стійкий, солодкий. Ну, тут теж треба любити солодке, щоб його носити. Я його тільки взимку ношу. Небагато в мене тут. Вибачте, освітлення, я не знаю, як мені зробити так. Казали не вибачатись. Black Opium Intense. На зиму солодка гурманіка, саме те, що треба. І останній, але найулюбленіший з цієї добірки Мартін Мікалеф Mon Parfum Cristal. Бачите, скільки його? Я купила його повний, новий, трошки розпила і зараз активно ношу. Це, ну, не зовсім десерт, це туберозна жуйка. Нещодавно дивилася відео Олі парфумісти, вона говорить, що це троянда з тофі. Наскільки ми... Я тут троянди взагалі не чую, тофі можливо, але для мене щось цей аромат — це туберозна жуйка. Можливо, тофі є, але я їх давно не їла. Це більш цукерки, але цей аромат не приторний, дуже гарно сідає, дуже інтенсивний. Якщо переборщити, то <laughs> може задушити все живе. Солодкий, трошки квітковий, але все-таки більш гурманський аромат. Дуже шкода, що цю лінійку зняли. Я б хотіла його повторити. Його стільки, але мені вже хочеться його повторити, тому що і в розпиві ним цікавляться. Будемо шукати. Рекомендую спробувати, якщо ви любите не просто солодкий аромат, а з якоюсь цікавинкою. Ой, щось я сьогодні так швидко, я вже трошки відвикла, я хворію, у нас тут ремонт, голова не на місці. Я за вами скучаю <laughs> і хочу знімати відео, але постійно вдома <laughs> люди, я не сама і трошки дискомфорт відчуваю. Але дякую, що приділили свій час. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть ваші коментарі. А я сподіваюся, що я знову скоро повернуся в звичний ритм, коли закінчиться вже цей міні-ремонтик. І до зустрічі в наступному відео.